Російська Федерація готова нанести удар з моря, в тому числі і з підлодок. Є загроза і поодиноких ракетних ударів, і масованої атаки. Про це попередила керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк. Вона додала, що у Чорному морі перебувають 6 російських ракетоносіїв. Загальний залп може сягати 40 ракет «Калібр». Є загроза ракетних ударів. Тож військові закликають українців бути дуже уважними до повідомлень про повітряну тривогу. За минулу добу територію Запорізької області обстріляли 224 рази. Зафіксовано пошкодження 34 цивільних об'єктів. За словами очільника регіону, це рекорд за кількістю обстрілів за весь час. Окупанти обстрілювали і Херсонщину. За даними голови ОВА, місто обстріляли 19 разів. Одна людина загинула, троє поранено. Завдали удару і по Миколаївській області. Обійшлося без постраждалих. Нова військова допомога Україні. Ряд держав анонсували передачу озброєння та боєприпасів найближчим часом. Так от Польща передасть комплекси С-60 та 70 тисяч боєприпасів. Британія – 600 ракет «Брімстон», Латвія передасть ЗРК «Стінгер», два вертольоти Мі-17, БПЛА та проведе тренування для 2000 українських військових. Естонія передасть десятки гаубиць ФН-70 та Д-30, сотні протитанкових гранатометів, тисячі 155-міліметрових боєприпасів. Чехія буде допомагати в технічному обслуговуванні вже наданого обладнання. Данія передасть 19 САУ «Цезар» і Швеція БМП СВ-90, САУ «Аучер» та ПТРК «Ендлав».